Шукаєте, де вигідно пришвартувати свої інвестиції? Що ж, ви зайшли в надійний порт. Найбільший логістичний центр Західної України площею сімдесят сім тисяч метрів квадратних. Вітаю, я Мар'яна, менеджер з продажу проекту «Порт». Це сучасний логістичний центр у Львові з складськими, торговими, виробничими та офісними приміщеннями. Ми пропонуємо вигідні пасивні інвестиції у виробничу складську нерухомість у вашій приватній власності. Ось чому стоянка в цьому порті буде максимально вигідною для вас. Перш за все, це від одинадцяти до тринадцяти відсотків річних у доларах. Заробляйте від вісімнадцяти тисяч доларів у рік, інвестуючи зараз від ста шістдесяти п'яти тисяч доларів. Заробляйте пасивно під час операційного штилю. У порту ви отримуєте регулярний стабільний прибуток без залучення в операційну діяльність, адже все робимо ми. Обирайте приміщення під різні формати бізнесу – склад, шоурум, виробництво або офіс, площа від ста сімдесяти квадратних метрів до десяти тисяч метрів квадратних. Висока ліквідність об'єкта. Гарантуємо, у цей порт завжди заходитимуть кораблі, бо це новий об'єкт, який повністю змінив правила гри на ринку складів в Україні. Мати склад у порт не тільки прибутково, а й престижно. Це впливає на капіталізацію та ліквідність нерухомості як активу. Тож він завжди матиме високу ліквідність на ринку. Інвестуйте в порт, щоб експортувати прибуток.